З нагоди Всесвітнього дня гіпертензії медико-фармацевтична фірма «Гармонія 2000» в медичному центрі за адресою місто Чернівці, проспект Незалежності, 78 та в медичних кабінетах при наших аптеках 15, 16, 17 травня проводила санітарно-просвітницькі та профілактичні заходи, а саме вимірювання артеріального тиску, вимірювання глюкози в крові і холестерину. У час війни негативний вплив соціальних і економічних детермінант на складові способу життя і навколишнє довкілля підсилюється і становить небезпеку для здоров'я громадян. Немодифіковані і модифіковані фактори ризику, а саме вік, сімейний анамнез, ожиріння, паління, алкоголь, підвищений рівень холестерину і глюкози, підсилені постійно діючим стресом, становлять небезпеку і загрозу для національної безпеки держави. Тому необхідно знати цільові фактори ризику і в разі, коли артеріальний тиск більше 140 на 90 мм ртутного стовпчика, холестерин більше 5,1 ммоль на літр, а цукор більше 6,1 ммоль на літр, необхідно звернутися до сімейного лікаря, який призначить лікування. Пам'ятайте, що раннє виявлення захворювання дасть можливість лікареві призначити м'яке лікування. Це може бути і гірудотерапія, і фітотерапія, і гомеопатія. Якщо все-таки цільові фактори ризику більші, ніж вказані вище, лікар призначить вам медикаментозне лікування. Зараз в Україні діє програма «Доступні ліки», де асортимент ліків для серцево-судинних захворювань найширший, і ці ліки можна отримати безкоштовно або за невеличку доплату. Тому необхідно виконувати рекомендації лікаря, не допускати небезпечних станів і пам'ятаємо, що спочатку слово, потім рослина, а потім ніж. Гармонії з нами, гармонії зі своїм здоров'ям. Будьте здорові!